Вітаю, мої любі діти! Вітаю вас, мої шановні батьки! Тож, ми з вами продовжуємо крокувати шляхом золотої осені. В руках в мене листячки, ось такі зроблені. Ви також можете їх зробити на протязі всієї, всієї осені, ми будемо разом з ними гратися. Отже, крокувати шляхом наших листочків. Тому можете ось такі різні листочки зробити або взяти на природі. Це взагалі краще за всього, тому що природа надихає нас рухатися вперед. Тож, діти, золота осінь! І ми з вами сьогодні впевнено будемо крокувати цією чарівною порою року. Ну що ж, ви готові? Я також. Тож наша осінь розпочинається і заняття чарівно йде вперед.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шух, шух, шух. Вітерець в гаю кричить, у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, кап, кап, кап. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та. Осінь фарбами малює, красота! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, Золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Разом зігрілися, разом покрокували, пострибали. А зараз ми з вами будемо разом з цими листячками осінніми займатися загальнорозвиваючими вправами, щоб трошки розминутися перед класною грою. Я впевнений, що ви вмієте всі робити рухи, тому повторюйте те, що буду я показувати, і зробимо цю осінь найяскравішою. Починаємо!
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Птах летить, краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співать.
Ой, хоч вже і осінь, трошки прохолодно, а мені гаряче, а мені тепло, тому що ваші посмішки, ваші правильні рухи мене надихають. Ну що, діти, залишилось нам просто і класно пограти в гру, яка називається просто «Вітер та листячка». Коли вітер колишить, наші листячка летять, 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 а тільки вітер затих, сонечко світить, наші листячка падають, і ми присідаємо і трошки відпочиваємо. І знову вітер починає колихати, колихати, листячка летять. Може бути буревій, а може бути легенький вітеречок, і ми разом з листячками будемо літати і знову тихо, тихо, тихо прилітати.
Сильний вітер.
Води. Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистих крапельках води лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистих крапельках води лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
В чистих крапельках води.
Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Пограли, потанцювали, зробили вправи. Давайте разом з вами станемо на наші колінка, ось так от, і зробимо невеличку під музику красиву релаксацію. Відпочинемо разом. Добре? Отже, подуйте на листочок. І знов подуйте. Подуйте на себе, ось так, от, ось так, от, зробіть трошки руки легенькі. Зробимо невеличкі такі гарні-гарні рухи. Ну що ж, піднімайтеся легенько, легенько, знову, знову подули так. Фу, листочок улетів. І другий листе, листочок. Фу, і полетів наш листочок. Молодці, діти, трошки відпочили. Ох, як класно було. Мені сподобалося. А вам? Листячки летять, осінь золота. Дякую вам, любі мої діти. Це було просто класно. Ви молодці. Фізкультура у нас просто ось така сильна. Ви набираєтеся сил.
Їжте, будь ласка, вітаміни, наприклад, гарбуз осінній, він дуже смачний та корисний. Їжте багато ще фруктів і яблучка, овочі обов'язково. Можна трошечки солодкого, але трохи-трохи, так, малесенько. Більше овочів та фруктів і каш, звичайно, пшеничних, дуже смачних гречнева каша, супчики, курячий бульйончик, ну хто як любить. Ну, щось я заговорився. Діти, до побачення, фізкульт пока. Ми знову з вами скоро побачимося.